Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми з вами поговоримо про вікові доплати до пенсії. Будемо говорити про пенсіонерів, які досягли 65-річного віку, 70-річного, 75-річного та 80-річного віку. Отже, згідно чинного законодавства, якщо ви пенсіонер, якому виповнилося 65 років, ви не працюєте та маєте повний страховий стаж, для жінок це 30 років, для чоловіків 35 років, розмір вашої мінімальної пенсійної виплати має становити не менше, ніж 40% від розміру мінімальної заробітної плати. Так як у нас збільшилась мінімальна заробітна плата, відповідно, розмір вашої пенсійної виплати з 1 квітня 2024 року має становити 3200 гривень. Що стосується пенсіонерів, які досягли 70 років, ви також маєте право на доплату. Якщо розмір вашої пенсії не перевищує 10 340 гривень, ви маєте право отримувати доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. Дуже часто ви бачите різну інформацію про те, що при досягненні 80 років ви отримаєте 570 гривень, і при досягненні 75 років ви отримаєте 456 гривень доплати до пенсії. Хочу пояснити принцип нарахування цих вікових доплат. Отже, якщо ви пенсіонер, який досяг 70-річного віку, ви маєте право отримати доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. Спеціально звертатися в пенсійний фонд, тобто писати заяву, вам не потрібно. Дана доплата вам має бути нарахована автоматично, коли ви досягаєте пенсійного віку. Але вона буде вам нарахована пропорційно. Тобто, якщо, наприклад, у вас 15 квітня день народження, то ви отримаєте дану вікову доплату за півмісяця, тобто 150 гривень. А далі ви вже будете отримувати вікову доплату в повному об'ємі 300 гривень. Якщо вам виповнилось 70 років і ви бачите, що розмір вашої пенсійної виплати не змінився, звертайтеся в органи Пенсійного фонду України, уточнюйте та пам'ятайте, що ви завжди маєте право отримати розпорядження про призначення пенсії. Це такий документ, ви його можете взяти в пенсійному фонді, де міститься вся необхідна інформація стосовно того, як вам нарахована ваша пенсія, з чого вона складається, які доплати. Другий момент, коли ви досягаєте 75 років, то ви отримаєте плюс 156 гривень до тих 300 гривень, які ви отримали в 70 років. Тобто ще плюс 156 гривень, і в такому випадку вікова доплата при досягненні 75-річного віку вона становить 456 гривень. Коли вам от, за таким самим принципом вона вам буде нарахована, як і в 70 років, тобто вам не потрібно звертатися в пенсійний фонд, дана доплата буде вам нарахована автоматично і так само пропорційно.
Надалі, коли ви досягаєте вже 80-річного віку, ви маєте право отримати вікову доплату у сумі 570 гривень. Як же ж вона розраховується? До цієї суми 456 гривень додається ще 114 гривень, і в такому випадку в нас виходить 570 гривень вікова доплата, коли пенсіонер досягає 80-річного віку. Тобто, ви розумієте, 300 в 70 років ви отримуєте, плюс 156 в 75 років, і плюс, коли вам 80 років, ще плюс 114 гривень. Таким чином, вікова доплата, вся її сума, весь її розмір становить 570 гривень. Я вам пояснюю для того, щоб ви розуміли логіку нарахування і не путались. На жаль, коли була проведена, заявлена так, про березневу індексацію, вікові доплати вони проіндексовані не були і в 2024 році залишилися в тому ж самому розмірі, які були і в попередньому році. Тому от така інформація стосовно вікових доплат. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Кожне питання, яке буде вам найцікавіше, розглянемо в наступних відео.